Всім хей, з вами я, як завжди, Саймон Майнкрафт. Сьогодні ми будемо е, грати в Майнкрафт е, в такому данжі. Так що ставте лайк та підписуйтесь на цей канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво, скільки людей полюбляє Україну. Е, ставте лайк та підписуйтесь, а ми починаємо, друзі. Перше, це нам треба нереально запаститися цією всі бронею. Чим броня, тим краще. Скажіть, друзі, пишіть в коментах, що- як ви відповідали ви цих дурачків. Так, мені треба обов'язково големи та також тотеми. Так, давайте зараз тотем возьмемо, де він тут? Ага, ось. Тотем, тотем, тотем до мене. Воно як вибухівку його б також чи не. Давайте собі меч який, будь-який меч собі візьмемо. Так, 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 так. Ой! Зараз ще возьму той дурачок. <clears throat> От якраз місць і хватило нам. Страшнувато вже. Так. Де тут ці яйця у нас? Так. Де, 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 де? Яєчко? Ага. О, все. Фу. Давай, збережи мене, господи. Ого! Юху! Зараз будемо тут бахкати знову. Зараз, друзі. Треба теж собі. Не знаю, як тут. Темнота. Добре, добре, що темнота, бо. Так. Богдан, не переживайся, бляка, тут же тебе є проход? А да, є. От слава Богу тоді. Да, спасибо, голема, що. Да він тут. А-ха-ха-ха. Ні, ну капець, друзі, я упав кудись. Друзі, зараз підождіть. Так, друзі, давайте обов'язково зараз сюди тотем. Так. Так. А-ха-ха-ха. Дивіться, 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 друзі. Дивіться, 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 як я знищую, дивіться. Від мене голем, Богдан, дай я тебе захищу назавжди. Дякую, големчику. Богдан, осторожно, давай, їж яблуко, дай, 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 зараз їм. Друже, зараз їм. Отак, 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 давай, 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 давай. На мене, на мене. Та давай, големи, захищайте мене. Та Богдан, я не можу, я застряг. А нефіг було балуватися фігнею разною. Зараз ще мені сюди треба тоді. Отак, присісти тоді і бахнути зверху. Так. Дивіться, дивіться, він. Він не хоче просто прибити. А ну зараз, друзі. Так, де цей зараз у нас цей бос дурний?
Давай, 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 вперед, вперед, Богдан, вперед, вперед, Богдан, давай, Богдан. Ура! Я його знищив, друзі. <laughs> Повезло мені так. Так, давайте, давайте ще, големи. Буду я тебе не конечно, захистю. Так, дякую, големе. Ти не обожнюєш мене. Так, господи, що обожнюєш? Що, що ми обожнюємо? Так, мене блоки ні, фігня раз. О, мене. Так, якщо то мені не. Так, мені ж ніфіга не нужно. Ой. Так, хто там народився ж? О. Ой-ой-ой, Богдан, давай, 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 чекай кудись. Големе, ви, ви вообще мені не нужны. Ти що, дурила? Так, ха-ха-ха, я не знаю, що це за данж такий. Не надо, ой, я знаю, як їм цих придурків. А успокоить творчо, короче, так. Богдан, та я тебе не обижаю, ти чужі. Ти що, дурачки? Та да, я согласен з тобою. Ага. Богдан, ти одного вардена вбив, поздравляю. Дякую. Так. Так, дивіться. <laughs> Застряв, дурила, да? Тепер що? Попався, що вже за жопу кусався. Так. Так, ой-ой-ой-ой-ой, їмо яблуко, не хвилюйся, Богдан, все окей. Давай, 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 давай. Ура! Я його знищив, друзі! <laughs> Нафіга. Не... Зараз ще дурак народиться тут. Друзі, рождаємося! Друзі, що? Зараз ще він получить мене, і голема тут йому наб'ють. Богдан, я тільки народився, звісно, тебе захистю, ти друг для мене. Дякую, голема, ви самі лучші. Хто тебе трогає, не обращай внимания. Големи ці тут також, да? Як там один ланкаст каже. Големуси, да? <laughs> Так, големуси, так. Ланкаст. Іч. Так, ну то. <clears throat> Та ви, ви захищайте мене, а не. Богдан, я ж кажу, не обращай внимания. Так, а ну зараз не знаю, що з ними робить, оцими дурачками. Що вони перестали мене бити. Богдан, капець, как надо, скажи, то согласен. Давай. Давай! Так, давай, давай, давай. Тебе вони закривають, Богдан, конечно, тебе закрию. Знищуй, знищуй, давай.
Ух ти, Богдан, ти молодець, ти супер. Да, Богдан зараз мене захистив. Да, бачите, географії голоса. Може мене тільки не бить, ви. Зараз ще треба від цих хоч нормальні хлопці, то Богдан не, не обращай внимания. Ладно. <laughs> Все. Все. Все, я його знищив чи що? Походу, да, зараз. Я вс... Я... <laughs> Тікаємо, не надо. Я так і знав, що зараз цей гад народиться. Ну, зараз обов'язково яблуко. Дивіться, друзі, скільки я їх знищив. А я і на нього щось і яблуком ударив, він зразу знищився. То що големуси його побили. Готовий? Богдан, давай, бо мене що серце. Так те. Богдан, да він капець себе б'єш. Зараз він балакаю. Фу-фу-фу-фу. Дивіться. Богдан, конечно, ти, я поберу свою з тобою. Давайте рода- рождайтеся, вар... чи големуси. <coughs> Големуси вперед. І ніколи назад. Знаєте, такий гімн крас, класний. Ти що, дурак? Ой, йому яблуко. Ну ще ті големуси. Хто мене тут б'є, крім цих големусів? Да він, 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 якийсь голем. Фу, друзі, це нереально. Це капець, це повний капець. О, не поняв. Я ніфіга не поняв, що там. Буде, ми його вбили. Молодці. Поздравляю, курочка. А, рождається! Фу, фу. Фу, та темнота, да-да-да-да. Так, давай, фу, десь мені аж холодно стало. Ні, я знищив три, я. Як то я ж. Ні, ні, я ж там і- кинув, дивіться, от у мене вже три. Це значить, якщо ми ці каталізатори, скалковий каталізатор, значить це я, я там о, з трьох знищив. Молодець. Да, там. Так. А, рождаться, рождаться, нікого не надо, не надо. Богдан, давай до мене, до мене, до мене, наперед. Здравствуй, Богдан, як тебе звати? <clears throat> Мене звати Богдан, а ти назвав мене Богданом. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, моє яблуко. Ми тебе, Богдан, конечно, захистим, ти для нас друг. Да давай, давай, давай.
Дивіться, дивіться, він рвається. Дивіться, куди ж ви будете. Не поняв. Вон, <clears throat> я його тільки що хотів голему став вдарити, я його вдарив сам. Ха-ха. І тепер вона чотири скалку. Поздравляю. <clears throat> Я хотів голема спочатку вдарити, а потім як то достав, так і знищив цього дурачка. Е, <clears throat> Зараз це подивимося, що тут буде. Ти хочеш зародитися? Алло. Значить, ті зомбаки. Так. А! Тікаємо, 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 тікаємо. <laughs> Як вроде це саме, саме, саме сильний е, в Майнкрафті. Давайте, куди я саме сильний спавнер. Так, акуратно тоді. Големуси, вперед. Да, давайте, давайте, давайте. Не надо мене бити, я хороший бутон, то я просто балуюся. Давайте з тобою побалуємося. Так, вони вон. Куда ж ти мене б'єш? Вперед мене б'єш. Що це за. Як то в футбол грають, ви знаєте, дивіться, мені холодно. сорок шість яблуків, це за це виживання сорок шість яблуків. Ви що, дурила? Так. Так. <laughs> Я тільки що його просто голема отак вдарив, а як то прийшло на нього. Чи голем його хотів ударити, отак е, перейшло. Ожидання в творчому, так. Да, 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 во. Ох. Я люблю булочку з маком. Да, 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 да. А если попрыгать, что будет? А, что, не прыгнул. Бачите, це ж синє тільки що було. Ви бачили, як він виліз, мені страшно. А мені навіть в творчому страшно, то що. <clears throat> Так. Дивіться, вже біжать он ціла толпа. Буда, коли ми тебе захистимо. Я вже сто, сто раз. Дивіться, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Блин, да давай, выигравай. <clears throat> Так. Так, варден, варден. Так, дивіться. Големуса мене достала. Давай, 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 вперед, Богдан. Ну, дивіться, його знищ.
Буда, я його, я його знищив. Молодець. Так, ти як. <clears throat> Опа, все? Да-да-да-да-да. Фух, це неожиданно прям було. Так. Ну що ж, на цьому все. Всім пока, ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо ви любите коментар. До побачення, друзі.